Вітаю всіх! Продовжую рубрику відповіді на питання про Харків. Пишете багато питань, це добре. І одне питання в Ютубі мені було, що в Телеграмі гуляє інформація, багато скрінів, що треба все продавати, швидко тікати, є договорняки, всіх здають, все здають. Давайте тверезо мислити <clears throat> Ой, і думати. Зрозумійте, що психологічна боротьба триває, інформаційна боротьба триває. І якщо місто не змогли взяти військово, його насилують інформаційно. Дуже добре. Я не буду навіть розклад робити на це, я робила. Повторний наступ на Харків, я все це робила. І не бачу сенсу це повторювати, тому що вкидів буде дуже багато, звісно, треба ж накал нервів. У нас і так проблеми з П П О. А тут ще така штука. Розумієте? Багато пишуть про сни, багато що, любі мої. Мені таке сниться. Мені вже сниться, що я додому ракету тягну. Ну, зрозумійте. Нас це все вже на підсвідомості постійно в цьому жити, ось цей брід і снитися буде постійно. Так що треба фільтрувати все, навіть сни зараз. Бо нерви у людей теж. Я навіть прокидаюся від вибуху і не розумію, я прокинулась від вибуху чи ні. Я за телефон на мене дивляться як на дуру і все. А там нічого, ну, розумієте, тому що так не можна вже. Нерви. Тому я хочу, щоб харків'яни розуміли, що все фільтруємо і адекватно оцінюємо. На тему виїжджати з міста чи ні, це кожен для себе сам вирішує. Багато факторів. Місто велике, районів багато. Хто де живе, той знає, де він живе і що. Тому вирішувати кожному, що робити. Давайте кожен відповідальний за своє життя, харків'яни. Ми ж дорослі люди. Кожен думає про своє життя. Тому вирішуємо самі, не треба на когось перекладати відповідальність. Будемо так робити. І ще там мені було питання про деокупацію області, здається. Да, отут я трошки, трішки розкладу. Давайте так. Ми ж всі хочемо, щоб Харківська область в адмінкордонах була вільна, як і було у нас. Не дивлячись на окуповану Луганську.
Ну, так, зараз який період взяти, думаю. Ви знаєте, зараз що у нас лютий, так? Лютий. Давайте до кінця червня. До кінця червня місяця двадцять четвертого року Харківська область буде деокупована, тобто під контролем України, в адміністративних кордонах області. Буде таке? Угу. Буде. Угу. Ну, тут сумнівався, ви знаєте. Тепер дивіться. Оце карта як перемоги, оце домовленостей. Це ресурси земля. Таємність. І згадайте, будь ласка, вересень двадцять другого року. І ось це процес, як це відбувається. Хитро, маніпулятивно, ми перемогли. Хтось прийшов, хтось зайшов. Харківська область, у нас все буде добре. Яким шляхом? Як завжди. Як завжди. Хитро, розумно. Все буде добре.